Вітаю! До вашої уваги представлена відеоінструкція по збірці столу Сноуболл розсувний. І так, першим етапом в збірці даного столу буде викладання стільниці в зібраному стані разом з вкладом на пласку підвищену поверхню. Після цього ми беремо напрямну планку, розсовуємо механізм в крайнє положення та з'єднуємо кожну з них з відповідними двома ніжками. Після цього монтажні отвори на каретках механізмів ми співставляємо з наміченими отворами в стільниці та прикручуємо механізм до стільниці. Після цього обираємо планки, підписані з торців номерками. Відповідно для того, щоб все зібралося без проблем і все співпало, стягуємо це все гвинтами, перевертаємо стіл, і він готовий до використання. Або ж для того, щоб розібрати, ми розблоковуємо механізм, якщо він у вас був заблокований, виймаємо вклад, складаємо в комплектний чохол і використовуємо як звичайний круглий стіл. Гарного дня, насолоджуйтесь нашими меблями!